Далі знову їдемо степовою стежкою, і воно так то вниз, то вверх, проміж камінчиків, проміж валунів. І так їдеш і просто забуваєш про все. Котишся, ой, падаєш інколи.
Тяжелый? А у меня у дружбана точно.
І знову така райська місцина. Є де потренуватися балансу, десь між камінчиками тими самими. В такі підковки такі собі занурюєш. Воно таке прикольне відчуття. І головне, що ти в компанії. Це прям весело. Ну і просто зверніть увагу, який краєвид знову ж таки, ці хмари під небокрай, річка праворуч, до речі, вже, а це означає, що дуже скоро буде кар'єр.
Ну де ж така краса?
Це точно.
Ага. Файненько, файненько.